Привіт, друзі! Мене звати Оля і ви завітали на мій в'язальний канал. Сьогодні вже кінець місяця січня, позаду залишилися всі зимові такі різдвяні свята, і я вирішила зробити ревізію, велику, як то кажуть, ревізію в своїй пряжі і не тільки, і в процесах. І виявилось, що в мене є така коробочка, в якій дуже-дуже багато довгов'язів. Довгов'язів, які, ну, багато дуже, <laughs> я так сказала, не дуже, але є, які вже в'яжуться досить давно. Деяким довгов'язам вже майже більше року. І давайте я вам покажу, розкажу, які ідеї і що ж я вирішила з ними робити. Розпочну я перше з <laughs> ось такого, чогось такого цікавого. Це мав бути плюшевий плед для е, ліжка, але він виявився занадто великим, мені не вистачило пряжі, і в такому стані він зараз знаходиться. Він в стані розпущення, але я вже розпочала в'язати другий плед, він на такому дуже малесенькому етапі. Це я в'язала ще минулого року, в січні місяці, тому я би хотіла цей процес продовжити, ось такий просто пледик, щоб накритися. Тут спиці в мене номер шість, і дуже маю велику надію, що я його зв'яжу вже цього року. Це перший процес, і з ним він залишається, хоч він і довгов'яз, але він залишається зі мною. Будемо в'язати, буду показувати, буду ставити собі якісь такі плани, щоб хоча б в тиждень пару рядочків пров'язувати, і таким чином я зможу зв'язати гарний плед до наступного зимового сезону. Наступна робота, яка в мене тут є, це ось така жилеточка. Її в'язала я дуже вже давно. Мені, чому я її не дов'язала, бо мені просто елементарно не вистачило пряжі. Ось така пряжа. Не знаю, що це за пряжа, що гарно лягає в полосочки. Я в'язала ще для <laughs> старшого свого сина. Майте на увазі, що йому вже дев'ять років, тому ця жилеточка в'язалася ну, на років <laughs> чотири-п'ять, це дуже давно вже було. Я не розпускала її чомусь.
Але зараз вирішила все ж взяти в роботу цю жилеточку і зв'язати вже меншому сину, просто якоюсь контрастною ниточкою, або, можливо, знайду в своїх запасах якусь коричневу, чи білу, чи молочну, подивлюся, і дов'яжу жилеточку сину. Тому ця робота буде завершена, тому що є потреба в ній. Так, цю забираємо з собою, вже другу забираємо. Наступне в мене є, колись був популярний такий джемперочок, що я знайду, не пам'ятаю, як він називався, з дуже такою ажурною, цікавою спинкою. Спинка мене захопила, я її дуже швидко зв'язала. Це Лана Лакоса, по-моєму, так ниточка називається, напівшерсть. І ось ця спинка, дійсно, вона дуже-дуже гарна, дуже така оригінальна, але, на жаль, далі спинки діло не пішло, тому що стало дуже скучно в'язати лицеву гладь. Я її в'язала, в'язала, розпустила, почала в'язати щось синове своєму, потім знову розпустила і, на жаль, от така деталька є, і я тепер не знаю, що робити. Що мені порадити? Розпускати чи, чи таки дов'язати? Деталька цікава, така цікава спинка має бути. Ні, не знаю. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, бо я ще в роздумах, що робити з цією деталькою. Так, він такий оверсайз мав бути. Ну, непоганий, в принципі, ідейка, але, але можливо, щось наперед, якийсь візерунок придумати інший. Не знаю, буду думати. А ви, будь ласка, в коментарях напишіть, я буду вам вдячна. За допомогою ваших коментарів я <laughs> знаю, що робити з цим джемперочком, чи вам буде цікаво бачити його, чи ні в мене на каналі. Наступні детальки – це ось, дивіться, такі. Це бобіна ниточка, я купувала в магазині Candy Yarn, і вона класно розкривається, все, я в'язала в чотири ниточки, чудово, нічого не можу сказати, але подивіться, як вона косить. І за те, що вона ось таку дала косину навіть після прання, я ось ці в мене є раз, два, дві детальки і ще рукавчик один. Я залишила її, просто, ну, не лишить душа її доробляти, нічого, і вона ось так лежить, оці детальки. Я спробувала в'язати по кругу, косина є, спробувала в'язати окремими деталями і заблокувати, косина ніде не ділася. Тому не знаю, що з цим робити. Пам'ятаю, дивилася відео Оксанки Недошитку, де вона боролася з своєю чорною паутинкою, її косиною.
Е, відчуваю, що мене жде таке саме в цій кофтинці. Але ці деталі лежать, тому що я їх і не розпускаю, ну просто не знаю, що з ними робити. Я не знаю, чи підібрати якусь, ну, не знаю. В общем, ось такий в мене ще є недов'яз. Він не такий старенький, йому тільки рік, але, але що з ним робити, не знаю. І ще один, є в мене ось такий квадратик. Це мала бути, напевно, от, це мала бути футболочка для мого старшого сина. До неї ось зв'язана ще деталь переда, але на такому етапі і залишилося. Це бела ниточка, Алізабела, але чомусь я її не довела до свого логічного завершення. Зараз дивлюся, що можна довести і можна, щоб вже не старший, а менший син носив. Ну, комусь би вона досталася. Жалко просто розпускати. Так гарно отут зв'язано. Я не знаю, чи я зможу повторити. Ось такий ще процес в мене є. І зараз, це не знаю, можливо, я зроблю якусь серветочку з цієї, так? Непогано було би. Трішечки ось тут розпущу. І цю детальку розпущу, обв'яжу. Не знаю. <laughs> Теж напишіть в коментарях, чи було би цікаво вам, щоб я дов'язала цю футболочку, чи щось інше, можливо, з цього зробити. Мені буде цікаво, що ви напишете, які у вас ідеї щодо цих моїх недов'язів. Ось, друзі, ось такі в мене невеликі недов'язи, які вже лежать роками. Напишіть, будь ласка, чи у вас є недов'язи і як ви боретеся з ними. Тому що я дуже така творча людина. Мене захоплює ідея, я швиденько беру спиці і все в'яжу. А сам я знаю, що дівчат є, так, вони отримують велике натхнення і від готового результату. Я теж люблю, щоб був готовий результат, готова робота, але все одно процес і обдумування, початок, скажімо так, цієї роботи, він захоплює набагато більше, ніж вже доведення до кінця. Я дуже швидко загоряюсь ідеєю і швидко перегоряю. Тому мені легше в'язати якісь такі речі, які не є довгими. А ще я вам скажу, що відколи є YouTube канал в мене відкритий, то це стимулює зменшення моїх довгов'язів, тому що я знаю, що питають дівчата, а як там та кофтинка, як там той виріб, на якому він етапі, і це стимулює мені все ж в'язати і дов'язувати, доводити до пуття ту чи іншу річ. Тому чекаю ваші коментарі. Я щиро вдячна, що ви завітали на моє таке невеличке відео, що ви знайшли час і переглянули його. Всім бажаю тихого, мирного дня і ночі, і до зустрічі в наступних відео. Пока!